Що ти дергаєшся?
Що-що? Що ви сказали? Що ви сказали? Що ти дергаєшся?
Хто вам що казав? Ніхто вам нічого не казав.
Надайте, будь ласка, фото, відео, фіксацію мого правопорушення.
Доказом являється будь-який фактичний доказ.
Поверніть мені мої податки. Це я кажу, коли зустрічаю даних співробітників поліції. Ви взагалі почули, що він сказав? Докази – це будь-які докази. Не інформація, не фактичні дані, а докази – це докази.
А що ви робите? Чого ви толкаєтесь?
На три кроки не підходьте
Я страхую напад.
Чого ви толкаєте?
до мене. Я вас попередив,
Хто вас толкає?
Так постанова в присутності
згідно закону України.
Так присутствуйте.
Ви бачите, три кроки достатньо, три кроки.
водія виноситься. А куди ви вбігаєте? Я не зрозумів.
Все.
Коли у водія виникають проблеми на дорозі, коли його зупиняють такі співробітники поліції, і водій хоче по закону, але реалії інші.
Що? Хочеться що, ударить, да?
Та ну.
А що ви показали тільки що?
Нерв защемив мене, бачите, спина в мене болить. Мене є свої.
А, ви ударить хотіли мене, да?
Так боже збав, кому ви кажете?
А зафіксували, як інспектор хотів ударити мене, бо у нього спина, а не хотів.
Він не хотів, не видно було, так.
Ну, наоборот, він хотів, але не може, понімаєте? У нього спина защеміла, він каже. А чого ви на роботі, раз у вас со здоров'ям? Ви ж фахівець галузі медицини, ви казали.
Сьогодні ми розбираємо алгоритм дій співробітника поліції, коли він вказує, ти порушив правила дорожнього руху. На моєму каналі ти можеш дізнатись більше про свої права, тому підписуйся. Потрібна література, яка допоможе при спілкуванні з ТЦК або поліцейськими, в описі є посилання. А якщо тобі потрібен юридичний захист на дорозі, коли вас зупиняють співробітники поліції, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу. Ситуація наступна. Водій їде, нічого не порушує, але в подальшому його зупиняє співробітник поліції, вимагає без причини документи. Водій хоче по закону. А якщо ти хочеш по закону, тоді тримай штраф за непристебнутий пасок безпеки. Ну і, звісно, без доказів, тому що у нас візуальна фіксація. І подивіться на зухвалу поведінку даних співробітників поліції. І так, що ми в подальшому зробили по даній ситуації, тому що водій є учасником нашого юридичного клубу. Далі ви дізнаєтесь.
Що там, добре?
Нічого, старший лейтенант Давиденко, документи, будь ласка, для засвідчують особу.
Що трапилось?
Вашу
Командир, дивіться, даю вам одну минуту.
Шановний, я вам повідомив. Даю вам, та ні, я поки ви не покажете всі документи, ви нікуди не їдете.
Ми роз'їжджаємося чи Ні, от. Добре, ми покажемо, тільки не вам. Цей. Ми роз'їжджаємося мирно. Ні? Ну все, добре. Добре, чекаємо суд.
Відповідні документи.
Да, причину на... Що все?
Та вам повідомляли вже неоднократно.
Що, ви що, вообще неадекватні тут, ребят?
А ви адекватні? Що ви кричите? Ви адекватні? У вас тиск повиситься, якщо ви будете кричати.
Ви хто такі вообще? Представтесь, будь ласка.
Вийдіть, я вам покажу посвідчення.
Добре.
Я должен виходити, да?
А я що, должен підходити?
Да, а що, ви зупинили?
Вийдіть, я покажу.
Хто зупиняв?
Вийдіть, я покажу. Це не є проблема.
Що, хто зупиняв? Ви відмовляєтесь представитися?
Що, з зором погано?
Добре. У мене з зором погано.
Ну я запитую, я ж не знаю.
Ви відмовляєтесь представитися? 18.3 виконайте, будь ласка.
Ідіть, я покажу вам.
Не йдіть, а подойдіть.
Ідіть, я покажу, я не відмовляюся показати.
Я не буду виходити, тут небезпечно.
Ну я не буду до вас підходити, ви якісь неадекватні.
Тут небезпечно. Я неадекватний. Ви мене ображаєте?
Пам'ятайте, для того, щоб зупинити транспортний засіб, потрібно мати підстави, які зазначені в законі. Для того, щоб вимагати документи, також потрібно мати законні підстави. Далі, якщо співробітник поліції вказує, ви порушили правила дорожнього руху, є певна процедура, яку зобов'язаний провести співробітник поліції. Першочергово потрібно мати інформацію, що свідчить, що ви порушили. Це докази. Далі є підготовка до розгляду справи. Під час підготовки поліцейський повинен з'ясувати, чи є у мене фото-відеофіксація, що водій порушив правила дорожнього руху, чи є сенс розпочинати розгляд справи. Під час підготовки водій може подавати клопотання, хоче ознайомитись з усіма матеріалами справи, і поліцейський повинен їх пред'явити, щоб водій зрозумів, ага, так дійсно, є докази, є сенс розпочинати розгляд справи. Далі поліцейський розпочинає розгляд справи, зачитує та реалізовує ваші права. Потрібна юридична допомога, подаємо клопотання, прошу перенести розгляд справи у зв'язку з тим, що адвокат не може приїхати на місце розгляду. Якщо ви розглядаєте справу, все знов-таки ж оцінює поліцейський в подальшому докази, реалізовує права і приймає законне рішення. Об'єктивно і повно він зобов'язаний розглянути справу в присутності водія. І в подальшому, якщо підтверджується факт адміністративного правопорушення, виноситься постанова. Все дуже просто і все зазначено в кодексі. Але реалії інші. Поліція робить трішки по-іншому, без доказів, без реалізації прав водія. Накалякати – оскаржуй у суді.
Причина зупинки яка?
Візницького водія порушення правил дорожнього руху.
Я щось порушив? Я щось порушив?
Да, їхали не пристегнуті з тонованим лобовим.
Я не пристегнутий. Я стою, не рухаюсь. І я оце, у вас докази є?
Є.
Докази? Давайте розгляд справи.
Да.
І перед розглядом справи,
Розглядаю. Так.
шановний, перед розглядом справи,
З правами і обов'язками я вас ознайомив.
так, 252, значить, оцінюємо докази справи.
Да. Доказами являється будь-який фактичний доказ.
250, 251.
Да.
Надайте, будь ласка, фото, відео, фіксацію мого правопорушення.
Доказом являється будь-який фактичний доказ. Візуально.
Нема такого будь-який фактичний доказ.
Це повний зашквар.
Доказами являються будь-які фактичні докази. Ні, доказами являються будь-які фактичні дані, кома, а саме фото-відеофіксація, покази свідків. Дуже часто співробітники поліції не зачитують повністю або не читають статтю 251. Фактичні дані. У більшості випадків це фото-відеофіксація. Ти подаєш клопотання, поліцейський повинен пред'явити тобі для ознайомлення. Очі поліції не доказ, рапорт поліції не доказ. І про це вказує рішення Верховного суду України. А рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Але, на жаль, вони не читають або розраховують на те, що ви в подальшому такий штраф не будете оскаржувати. А оскаржувати потрібно, тому що в постанові не зазначені докази. Якщо не зазначені докази, така постанова не є законною.
Дивіться, згідно статті 269 маєте право 10-денний строк оскаржити.
Це ваші слова. Ви яким чином ви встановили особу? Я навіть не пред'являв документи.
Да?
Да.
А ви ж повідомляли, звернення робили на лінію 102?
Друзі, і хвилинка корисної для вас інформації. Кожен водій повинен знати про свої обов'язки, що стосуються авто та водіння, та виконувати їх. І щоб трохи спростити собі життя в цьому плані, можна завантажити застосунок Hotline Finance і хоча б розслабитись щодо страхування. Адже тут ви можете порівняти автоцивілки від різних страхових компаній та оформити найкращий для себе варіант. Всі ваші дані зберігаються, вам не потрібно щоразу їх вводити при оформленні наступної страховки. Тому від вибору до готової автоцивілки у вас в застосунку всього 5 хвилин. І ще застосунок нагадає вам про закінчення дії страховки, щоб ви вчасно придбали нову. А з моїм промокодом DIMAPOLTAVA10 завжди отримаєте знижку 10%. Посилання на застосунок в описі під даним відео.
Пан поліцейський, доброго дня. Що ви робите? Будь ласка, поясніть. Що ви робите?
Вам все повідомили.
Ви виносите постанову?
Да, ми виносимо постанову.
Будь ласка, розгляд справи, докази, документи ваші. Ви що, взагалі?
Ми все вам пред'являли. Як ви зі мною спілкуєтесь?
Поліцейський, як?
Відійдіть, будь ласка.
Як? Так і при присутності особи, куди відійти?
Відійдіть, будь ласка. Від мене на 2 кроки.
Від тебе?
Да.
А хто ви такі, поліцейські? Що ви зараз зробите? Що це за сові?
Складаємо постанову відносно вас. Да.
Серйозно?
Серйозно.
Надайте, будь ласка, докази.
Вам все було озвучено.
Згідно якої статті ви зупинили взагалі мій автотранспортний засіб?
Згідно статті 35.
Згідно статті 35, давайте відкриємо статтю 30, пункт який?
Да. Вам все повідомлено, можете оскаржити мої дії, будь ласка.
Пункт який?
Не заважайте.
Пункт який? 35. Пункт який? Давайте будемо переатестацію з вами проходити.
Це ви з собою приїдете.
З собою приведіть?
Да.
Я бачу, що дуже хорошо ви знаєте закони.
Дуже.
Оцінка доказів була, стаття 252.
Оцінка доказів була, у мене клопотання є. Ви моє клопотання прийняли до уваги чи ні?
Карту розгляд справи вже завершено.
Уже завершено.
Да, конечно.
Ви взагалі, інспектор, ви взагалі не представились, мене оскорбляли.
Складається адміністративний матеріал.
Скажіть, будь ласка.
Жизнь оскорбила, не я.
Я з вами не спілкуюсь, так як вам права обов'язки вам роз'яснені, будь ласка, не заважайте.
Скажіть, будь ласка, коли? Коли?
Коли ви кричали, я ж не знаю, ви вікно закрили, складаємо постанову.
Надайте доказ. Що ви робите зараз? Що ви зараз робите? Що ви зараз робите?
Ми складаємо постанову.
Ви себе адекватно чувствуєте?
Да.
Себе ведете, як я не знаю що.
Як не знаю що. Та ви мене вже оскорбили, да?
Не хочеться просто виражатися. Та чим я вас жизнь?
Так ви ж уже виразили.
Вас жизнь оскорбила, не я.
Жизнь мене оскорбила?
Жизнь вас оскорбила.
Серйозно? <laughs> Мене жизнь оскорбила. А чого ви так спілкуєтесь?
А як я спілкуюся? Я вам нахамив?
Шановний, з повагою.
З якою? До кого?
Ви щось інструктаж давно проходив?
Я не з повагою спілкуюся чи що?
З повагою, да?
Ви кажете, я вас оскорбив.
А чо тикаєте, чо хамите?
Чим я оскорбив?
Чо хамите, чо тикаєте?
Де я тикаю?
Шановний.
Чим я тикнув?
017 64 26, жетон.
Чим я тикнув? Куди я тикнув?
Куда ви тикаєте?
Чи вас зі слухом погано?
Потім я вам розкажу, куди ви тикаєте.
Розкажу.
В планшеті. Хай в суді доказує. Добре. Вам смішно, да?
А що мені плакати?
Уже ляканий, да? Вам смішно, да?
Плакать чи що? Не підходьте, він зі зброєю стоїть.
Да,
Я зброю стою.
Відійдіть, будь ласка.
відійдіть, я вас
Так що, а чого ви мене толкаєте?
Відійдіть. Я
попередив.
Що, а що ви робите?
толкаю, я кажу, не підходьте.
Чого ви толкаєтесь?
На три кроки не підходьте
Я страхую напад.
Чого ви толкаєте?
до мене. Я вас попередив,
Хто вас толкає?
Так
Кому ви
згідно закону України.
постанова в присутності
Так присутствуйте.
Ви бачите?
водія виноситься.
От, три кроки достатньо, три кроки, все, не підходьте.
А куди ви вбігаєте? Я не зрозумів. Три кроки?
Другий раз попередив.
Так ви то скажете, вийди з машини, то три кроки, то вбігайте.
Другий раз.
Що відбувається, шановний?
У вас тиск повисився, ви дуже красні, у вас тремтіння пальців.
У мене тиск. А ви хто, врач чи що, що в мене тиск повис?
Ні, я ознаки бачу.
А, ознаки бачите?
Ознаки, да.
Ви що, фахівець в галузі медицини, так?
Я ж не врач. Так, точно.
Так точно, а що ви тут робите? Може, у вас там толку було б більше в медицині, чим отут на дорогі, що ви оскорбляєте водіїв і...
Та хто вас оскорбив? Ну, чим я вас оскорбив?
Ви особисто.
Вас жизнь оскорбила, не я.
Да. А, мене жизнь оскорбила.
Жизнь вас оскорбила.
Це ви зараз не оскорбляєте.
Ні, я вам просто констатую факт.
Мене життя оскорбило. Жизнь чи життя? Ви якою мовою спілкуєтесь, шановний?
Життя українською, державною, нашою солов'їною.
Українською, соловіною.
Да.
Ви насміхаєтесь над нею.
Не солов'їною, а солов'їною. Ви даже не знаєте, як правильно розмовляти українською мовою.
Ви насміхаєтесь над мовою, так? Ви насміхаєтесь, так?
Над чим?
Над мовою, так?
Ні, я гарно спілкуюся українською мовою, да.
Гарно спілкуєтесь.
Порівняння з вами.
А ви порівнюєте мене з собою. А ви хто такі, що ви мене будете порівнювати?
Ні, я чую, як ви спілкуєтесь, ви навіть не знаєте свою українську мову.
Ви хто такі, я спрашиваю?
Я вам показував документи.
Документи ви показуєте. Документи или документи? Шановний.
Хай, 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 хай.
Нема трьох кроків. Що зробити?
А?
Що?
Що?
Хочеться що, ударить, да?
Та ну.
А що ви показали тільки що?
Нерв защемив мене, бачите, спина в мене болить, мене є свої плечі.
А, ви ударить хотіли мене, да?
Да.
Та боже збав, кому ви треба що?
Да, коли треба.
Да, ударить хотіли, да?
Не ударив?
А, хочеться...
Фіксуйте, я кажу, спина болить,
Я понял.
Дивіться,
А, спина болить.
розминається, да.
ведеться безперервна фото-відеофіксація.
Диви, щоб не... Да, а, вже ведеться, добре.
Та вона ведеться з моменту зупинки.
А, серйозно? Все, добре.
Що ти дергаєшся?
Що-що?
Та тихо.
Що ви сказали? Що ви сказали? Що ти дергаєшся?
Хто вам що казав? Ніхто вам нічого не казав.
Процедура розгляду справи. Він все зробив так, як йому зручно. Встановив особу, накалякав, склав, все, ознайомлюся і їдь далі. Не реалізував права водія, маєте право оскаржити моє прийняте рішення. Порушуючи чинне законодавство України, можете написати на мене скаргу. Ось такі принципи діяльності даних співробітників поліції. І що ми в подальшому зробили? Водій є учасником нашого юридичного клубу, наші юристи склали відповідні документи, щоб оскаржити незаконну постанову. А в подальшому ми складаємо скаргу на незаконні дії співробітника поліції, для того, щоб в подальшому була призначена службова перевірка, і керівництво, і комісія встановила, чи порушив він чинне законодавство України, чи ні, чи потрібно, а я вважаю, потрібно його притягнути до дисциплінарної відповідальності. Друзі, завжди фіксуйте дії співробітника поліції, знайте свої права. Читаємо корисну літературу для того, щоб орієнтуватися, як поводитись в такій ситуації або в іншій з поліцейськими або представниками ТЦК. Якщо дане відео було корисним для вас, не забуваємо підписуємось, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій Telegram та моя пошта.